Лотик спортивного одягу Hummel приблизно від 6 років і до 16. Червоненькі такі в різних розмірах. Тканинка еластична, дуже, дуже така приємна, для всіх спеціальна така для спорту. Це в нас шортики. Тут на початку буде два костюмчика різних, такі шортики на 10-12, і до них футболочка. І ось такий червоний на 4-6 років. І далі пішли футболочки. На 4 рочки в лотику оцей костюмчик і оці одна чи дві футболочки. Всі остальні від 8 і до 14-16. Тут дві, ця на 6-8 років, 14-16. В трьох розмірах синенька йде 6-8, 10-12 і 14-16. Один топ і такий рюкзачок.